В Одесі поліція викрила транснаціональну шахрайську мережу з фіктивними інвестиціями. Зловмисники створювали ілюзорне уявлення про наявність у них прибуткового бізнесу, залучали до нього інвесторів, кошти яких переводили на криптогаманці і витрачали. Потерпілим, серед яких громадяни інших країн, завдані мільйонні збитки. Фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Співробітники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області ДКП Національної поліції України спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП в Одеській області викрили організовану злочинну групу, яка реалізовувала масштабну шахрайську схему з використанням фіктивних інвестиційних платформ. Зловмисники створювали веб-сайти неіснуючих компаній, назви яких періодично змінювали з метою конспірації злочинної діяльності, де розміщували неправдиву інформацію про нібито підприємницьку діяльність у сфері арбітражу рекламного трафіку та криптовалютних активів. Потенційним інвесторам пропонували реєстрацію особистих кабінетів, де вони могли обрати певний інвестиційний план, поповнити рахунок і отримувати дивіденди. Насправді ж кошти одразу акумулювалися на підконтрольних криптогаманцях учасників шахрайської схеми. Досягнувши мети, вони припиняли зв'язок із потерпілими. За інформацією слідства, організував бізнес 28-річний житель Одеси, залучивши до його реалізації групу осіб, серед яких спеціаліст в IT-сфері, що створював та адміністрував веб-сайти вигаданих компаній, а також дзвонарі, які контактували з потенційними жертвами. Учасники працювали як дистанційно, так і зі спеціально обладнаних офісів в Одесі, які функціонували як кол-центри. Правоохоронці встановили підконтрольний зловмисникам криптогаманець, загальна сума надходжень на який у 2024-2025 роках перевищила 24 мільйони гривень. Задля конспірації фігуранти контролювали його з приватного ключа, що не належав до жодного відомого сервісу чи біржі. За попередніми даними, фактичне число потерпілих, у тому числі іноземців, може перевищувати 1500 осіб, для встановлення яких необхідно провести низку слідчих дій, в тому числі в рамках міжнародної взаємодії. Для розкриття злочину створено об'єднану слідчу групу між компетентними органами України та Республіки Казахстан. Із залученням спецрозділів НПУ та ГУНП в Одеській області було проведено низку обшуків і вилучено ряд доказів протиправної діяльності. Наразі поліцейські задокументували протиправну діяльність членів угрупування стосовно сімох інвесторів з України, Казахстану, Вірменії, Киргизстану та інших країн. Спричинені інвесторам збитки становлять 92 тисячі доларів.
У процесуальному порядку слідчі затримали вісьмох учасників угрупування. Ще одного оголошено в розшук. За наявності достатніх доказів усім фігурантам повідомлено про підозру в заволодінні чужим майном шляхом обману, тобто шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах.
Щоб припинити шахрайство, поліцейські з України та Казахстану об'єднали зусилля. Під час спільної операції було затримано вісьмох членів угрупування, а дев'ятого оголошено в розшук. Фігурантам повідомлено про підозри у шахрайстві в особливо великих розмірах. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.